Recording in progress.
Добрий день.
Добрий день.
Чутно нас, ні? Добрий день.
Добрий день, так чутно.
Нам вас ні, у нас звук виключений. Ну зараз.
Дайте звук.
О, добрий день.
Добрий день, чутно?
Так, чуємо. Радий вас бачити.
Навзаєм. Щось. Розпочинаємо тоді.
Так, зараз ще чекаємо суб'єкта. Десь він приєднується, хвилинку. І я ще заплатити.
Давайте розпочинати, бо ми виходимо за рамки регламенту.
Ми громадськість.
Добре, тоді ждемо суб'єкта господарювання.
Добре, дякую.
Добрий день.
Добрий день.
А можемо під іншим ім'ям зайти? Чи це не принципово, що відображається?
Принципово, бо я так, як ви зареєструвались, буду заносити в протокол.
За оцим, за реєстрацію, ну як в Zoom, да, аккаунт?
Так, так.
А ну зараз спробуємо.
Я можу розпочинати, а ви під час мого виступу будете перейменовуватись.
І тоді зараз ще приєднається суб'єкт господарювання.
Я вибачаюся, але ж слухання у нас на 11:00 були заплановані.
Алло.
Так, всі приєднались?
Так.
Угу. Я бачу, всі приєднались, тож розпочинаємо. Так, зрозуміло?
Так. О. Так, всі приєднались.
Доброго дня. Я вибачаюся, але ж слухання повинні були розпочатися в 11:00. Тож розпочинаємо зараз. Я, Лемех Ольга Валентинівна, представник Департаменту екології та природних ресурсів Дніпропетровської обласної державної адміністрації. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку вони планують проводити. На виконання вимог даного закону державний орган забезпечує організацію проведення громадських слухань щодо планованої діяльності в процесі оцінки впливу на довкілля.
З 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 «Прикінцеві та перехідні положення Закону України про оцінку впливу на довкілля», який врегульовує питання проведення громадських слухань на період дії воєнного стану, а саме громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля та у звіті про громадське обговорення. Сьогодні метою нашого слухання є обговорення щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «ПромАгросервіс», а саме реконструкція комплексу по первинній переробці вуглеводневої сировини за адресою вулиця Берегового, 37 та 37Б, СМТ Губиніха Новомосковського району Дніпропетровської області, коригування. 7 серпня 2023 року суб'єктом господарювання розпочата процедура оцінки впливу на довкілля через єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля. Ними подано повідомлення про плановану діяльність, що підлягає оцінці впливу на довкілля. Це повідомлення розміщено в засобах масової інформації «Вісті Придніпров'я» номер 31 від 3 серпня 2023 року та «Наше місто» номер 31 від 3 серпня 2023 року. 16 листопада 2023 року в єдиному реєстрі було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо описує вплив діяльності підприємства на довкілля. Реєстраційний номер справи у єдиному реєстрі 20 23 83 10 930. Також подано оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля, який було розміщено в засобах масової інформації «Вісті Придніпров'я» номер 46 від 16 листопада 2023 року та «Наше місто» номер 46 від 16 листопада 2023 року. Оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля було розміщено в приміщеннях Департаменту екології та природних ресурсів Дніпропетровської обласної адміністрації за адресою вулиця Лабораторна, 69, міста Дніпро, Губинівська селищна рада за адресою вулиця Шевченка, 16, СМТ Губиниха, Новомосковський район Дніпропетровської області. Та товариство «Промагросервіс» за адресою вулиця Берегового, 37 та 37Б, СМТ Губиниха, Новомосковський район Дніпропетровської області. Тривалість громадського обговорення становить 25 робочих днів. 21 грудня 2023 року закінчується термін громадського обговорення по зазначеної планованій діяльності, тож ми сьогодні проводимо громадські слухання. Я оголошую регламент нашої роботи. Вступне слово головуючого до 3 хвилин. На доповідь суб'єкта господарювання 15 хвилин. Обговорення, питання-відповідь до 5 хвилин. На підбиття підсумків та закриття слухань до 5 хвилин. Я є головуючий громадських слухань. Одразу інформую, що під час засідання здійснюється відеозйомка на виконання вимог закону про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів від 13 грудня 2017 року номер 989. Крім того, враховуючи те, що громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, прошу всіх зареєструватись для подальшого внесення в журнали реєстрації учасників слухань. У разі оголошення повітряної тривоги слухання призупиняються та будуть продовжені після її закінчення. Звертаюсь до представників громадськості, ви маєте можливість подати будь-які зауваження та пропозиції представнику замовника щодо планованої діяльності. Отже, відповідно до порядку денного, я передаю слово представнику замовника для представлення своєї діяльності. Представник підприємства. Я передаю слово для...
Добрий день.
Так, добрий день.
Ми повинні доповідь зробити зараз, так?
Так. Я передаю.
Доброго дня всім присутнім. Підприємство Товариство з обмеженою відповідальністю «ПРОМАГРОСЕРВІС» здійснює процедуру з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності, реконструкція комплексу по первинній переробці вуглеводневої сировини за адресою вулиця Берегова, 37 та 37Б, СМТ Губиниха Новомосковського району Дніпропетровської області, коригування. Значить, необхідність даної процедури викликана тим, що на даний час проводиться коригування проєктної документації для реконструкції цього об'єкту. Первинно був розроблений проєкт такої реконструкції в 2021-2022 році, і в 2022 році була Вже проведена процедура з оцінки впливу на довкілля і отриманий відповідний висновок з ОВД номер 65/0/490-22 від 03.08.22 року. Але в зв'язку з військовим станом виникла необхідність і певними складнощами щодо реалізації технічними, організаційними, економічними складнощами щодо реалізації первинного проєкту, а саме викликані в тому, що запроєктоване технологічне обладнання по першому проєкту на даний час неможливо придбати через певні складнощі в частина виробників обладнання просто не працює. І в зв'язку з цим відбулися зміни, а в першу чергу в складі та змісті резервуарного парку для зберігання передбачених вуглеводневих рідин та скрапленого газу. Відповідна порівняльна таблиця наведена в звіті з оцінки впливу на довкілля, тобто відбувається загальна зміна кількості та обсягу резервуарів, яка викликана в першу чергу тим, що запроєктовані попередньо в першому проєкті, який отримав висновок з ОВД, резервуарний парк, неможливий на сьогодні реалізувати через відсутність постачальників такого обладнання. Тому, виходячи з цього і виходячи з наявних виробників обладнання на Україні, які залишилися, було здійснено коригування проєктних рішень, і таке коригування викликало зміну на переліку кількості джерел викидів в атмосферне повітря, зміну рішень по генеральному плану, зміну певних технологічних рішень, що й викликало необхідність в додатковій оцінці впливу на довкілля, яка і проводиться на даний час. Незмінними залишилися, тобто проектування і планована діяльність планується на тих самих земельних ділянках, в тих самих межах, в тих самих обсягах, але з іншим складом технологічних рішень. У зв'язку з цим була змінена черговість будівництва. Попереднім проектом було передбачено 4 черги будівництва. В результаті коригування було змінено на 6 черг. Крім цього, в зв'язку з змінами в будівельних нормах передбачено, які зараз вимагаються обов'язково, передбачено будівництво протирадіаційного укриття для працівників підприємства, а також деяких додаткових технологічних рішень, вузол охолодження технологічної води, а також додаткове обладнання, там будівництво будівництво певних рішень по обслуговуванню автотранспорту і заміна деяких застарілих теплообмінних апаратів. При цьому змінені відповідно до черговості будівництва порядок і черговість будівельних робіт, відповідні впливи на довкілля під час відкоригованого будівництва в повному обсязі відображені в наданому звіті з оцінки впливу на довкілля. В частині експлуатації, в частині планованої діяльності, які змінені показники також відображені в звіті, приведені відповідні аналіз щодо джерел викидів, джерел взагалі впливу на довкілля, які визначені в результаті коригування. З'являються у нас 14 організованих додаткових джерел викидів і 20 неорганізованих додаткових джерел викидів. Значить, вся оцінка, всі розрахунки проведені відповідно до чинних методик оцінки викидів, проведений розрахунок і оцінка впливу на атмосферне повітря за затвердженими програмними комплексами, зроблена аналітична частина, що стосується оцінки за рівнем забруднення атмосфери в долях ГДК з урахуванням фонового забруднення. Відповідно до вимог складання звіту, складу та змісту звіту ОЗВД, затвердженої постановою Кабінету міністрів про порядок передачі інформації, про порядок передачі документації щодо оцінки впливу на довкілля, також проведена оцінка по всім іншим факторам довкілля, це оцінка впливу на водне середовище, оцінка утворення відходів, шумове вібраційне забруднення, радіаційне і тощо. Всі за результатами оцінки, всі показники знаходяться в межах нормативів чинного законодавства, а також окремою частиною проведена оцінка впливу, оцінка кумулятивного впливу. Так як ми проводимо реконструкцію існуючого підприємства, ми маємо певні джерела викидів, які існують зараз на промайданчику, які мають відповідні дозволи на викиди, які мають відповідне обґрунтування. Проведена оцінка кумулятивного впливу яка поєднує вплив від існуючих джерел забруднення та від новостворених джерел, передбачених проектним рішенням. За результатами оцінки кумулятивного впливу, також вплив на навколишнє середовище відповідає всім нормативам і вимогам чинного законодавства. Звіт виконаний в повному обсязі у відповідності до встановлених нормативних вимог. Коротко все. Дякую. Якщо є якісь запитання, прошу їх задавати, готові відповісти.
Дякую за виступ. Може, у громадськості є якісь запитання?
Немає.
Так, доброго дня. У мене питання стосовно пожежогасіння майданчика.
Представтесь, будь ласка.
Грибач Наталія Миколаївна, громадськість.
Так, пані Наталі, прошу ще раз ваше запитання, я не зовсім зрозумів.
Запитання стосовно пожежогасіння. Від яких джерел відбувається пожежогасіння даного майданчика? Планованої діяльності.
Ага, дякую за запитання, зрозуміло. Значить, дивіться, проектними рішеннями передбачений протипожежний запас води. Для цього на території промайданчику існують дві протипожежні водойми з загальним обсягом зберігання 1200 метрів кубічних. Відповідно до проведених в проєкті розрахунків, згідно ДБН водопостачання зовнішньої мережі і споруди, необхідний обсяг води для пожежогасіння у випадку ймовірних аварій становить 1136 метрів кубічних, тобто існуючі резервуари протипожежного запасу води повністю покривають необхідний обсяг для ліквідації надзвичайної ситуації.
Дуже дякую.
Дякую. Є ще якісь запитання?
У мене нема запитань, все зрозуміло, дякую.
Дякую. Отже, підбиваємо підсумки слухань. На слухання з'явилось два представника громадськості. Ми почули одне запитання щодо планованої діяльності, яка полягає в реконструкції комплексу з первинної переробки вуглеводневої сировини за адресою вулиця Берегового, 37 та 37Д, СМТ Губиниха Новомосковського району Дніпропетровської області, коригування. Все буде зафіксовано в протоколі слухань. Протокол буде опублікований на офіційному веб-сайті облдержадміністрації, а також зі звітом про громадське обговорення у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Відеозапис буде викладений на YouTube-каналі Департаменту екології та природних ресурсів облдержадміністрації. Все буде у відкритому доступі. Враховуючи те, що представником замовника надано відповіді на питання, ми закриваємо громадські слухання щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «ПРОМАГРОСЕРВІС». Дякую.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
По Губиниці. Питання.
Питання.